Ти ж знаєш мого тата. Попросиш руку, а лишишся без язика.
Да мне лучше без языка, чем без тебя.
От бачиш, як ти легко від свого язика відмовився, а ми за свою мову готові вмерти.
Что это получается? Я дурак. Понадеялся. Даже вот <laughs> рушник вышел.
Що написав? Пити пинихи, боже. Традиційний весільний український рушник. Похвально. Але
Так что получается, ты мне отказываешь. Даешь гарбуза.
Та то стара традиція, дай паспорт. Просто влуплю тобі відмову. Ще одна така. Будеш депортований.
Відмова. Вы даже когда отказываете, про свою мову думаете.
А що ти хотів? Мовний закон, хлопче. Ну все, бувай, Антон. Мушу ще бігти з псом погуляти.
Концерт «Наші без раші» вже 27 квітня у Копальні кави. Весело і патріотично допоможемо нашому війську. Починаємо о 19:00. Квитки на gastroli.ua.
Там, де наші.